Привіт, шановні глядачі каналу Тупаріум. Сьогодні розповім про найабсурдніші правила американських асоціацій домовласників. Ці організації контролюють життя мільйонів американців у передмістях. Їхні правила часто виходять за межі здорового глузду. Якщо вам цікаво дізнатися більше, підпишіться на канал та поставте лайк. Готові познайомитися з двадцяткою найдивніших заборон та обмежень? Почнемо нашу подорож у світ бюрократичного абсурду прямо зараз. Американські асоціації домовласників виникли у шістдесятих роках минулого століття. Спочатку вони мали благородну мету збереження вартості нерухомості. Однак з часом ці організації перетворилися на справжні міні-диктатури. Сьогодні понад сімдесят мільйонів американців живуть під контролем таких асоціацій. Більшість правил стосуються зовнішнього вигляду будинків та прилеглих територій. Перше абсурдне правило стосується кольору трави на газонах. Деякі асоціації вимагають, щоб трава була виключно зеленого кольору. Під час посухи власники отримують штрафи за коричневий газон. Водночас їм заборонено поливати траву через обмеження води. Це створює парадоксальну ситуацію без логічного виходу для мешканців. Друге правило регулює висоту трави з точністю до сантиметра. Максимальна дозволена висота часто становить п'ять-сім сантиметрів. Перевищення цього ліміту карається штрафом від п'ятдесяти до двохсот доларів. Деякі асоціації вимагають стрижки газону двічі на тиждень протягом літа. Третє безглузде правило забороняє дітям малювати крейдою на асфальті. Навіть тимчасові малюнки вважаються порушенням естетики району. Батьки отримують попередження, якщо діти створюють крейдові шедеври. Це правило позбавляє дітей однієї з найпростіших радощів дитинства. Четверте правило стосується кольору вхідних дверей житлових будинків. Більшість асоціацій дозволяють лише нейтральні кольори, як от білий чи бежевий. Яскраві відтінки червоного, синього або жовтого суворо заборонені. Порушники змушені перефарбовувати двері за власний рахунок протягом тижня. П'яте правило регулює дизайн та розміри поштових скриньок. Усі скриньки в районі повинні мати однаковий стиль. Висота установки має точно відповідати встановленим стандартам асоціації. Навіть незначні відхилення у кольорі чи формі викликають штрафи. Шосте абсурдне правило забороняє сушити білизну на вулиці. Навіть найекологічніший спосіб сушіння вважається неестетичним для району. Мешканці змушені використовувати електричні сушарки навіть у спекотні дні.
Це правило збільшує витрати на електроенергію та шкодить довкіллю. Сьоме правило обмежує кількість автомобілів на подвір'ї кожної родини. Максимально дозволена кількість зазвичай становить два-три автомобілі. Гості не можуть залишати машини на вулиці довше доби. Порушення цього правила карається буксируванням транспортного засобу за рахунок власника. Восьме правило регулює встановлення прапорів на приватній території. Дозволені лише американський прапор та прапор штату певного розміру. Спортивні, релігійні чи етнічні прапори суворо заборонені асоціацією. Розмір прапора не може перевищувати встановлені асоціацією параметри. Що ви думаєте про такі обмеження свободи самовираження? Залиште коментар зі своєю думкою про ці дивні правила. Дев'яте правило забороняє встановлення гойдалок та ігрових майданчиків. Навіть на власній ділянці батьки не можуть облаштувати простір. Це правило мотивується турботою про зовнішній вигляд району. Діти позбавлені можливості гратися у власному дворі через ці обмеження. Десяте абсурдне правило стосується годин, коли дозволено косити траву. Стрижка газону дозволена лише у будні дні з восьми ранку. Вихідні дні повністю виключені з дозволеного графіку кошення трави. Порушники отримують штрафи навіть за тиху електричну газонокосарку. Одинадцяте правило регулює кольори фарби для зовнішніх стін будинків. Палітра обмежена трьома-чотирма нейтральними відтінками для всього району. Власники повинні отримати письмовий дозвіл перед фарбуванням будинку. Самовільна зміна кольору карається штрафом та примусовим перефарбуванням. Дванадцяте правило забороняє тримати домашніх тварин певних порід. Список заборонених порід включає питбулів, ротвайлерів та німецьких вівчарок. Навіть дрібні породи собак підлягають суворому регулюванню кількості. Максимально дозволена кількість домашніх улюбленців зазвичай становить одну-дві тварини. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз. Попереду ще вісім неймовірних правил, які вас здивують. Тринадцяте правило обмежує час вигулу собак у районі. Власники можуть гуляти з домашніми улюбленцями лише певні години. Ранкові прогулянки дозволені з шостої до восьмої ранку. Вечірні прогулянки обмежені періодом з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Чотирнадцяте абсурдне правило регулює встановлення садових гномів та декорацій. Максимальна дозволена кількість садових фігурок становить дві штуки. Розмір кожної декорації не може перевищувати тридцять сантиметрів.
Релігійні символи та етнічні орнаменти повністю заборонені в саду. П'ятнадцяте правило стосується освітлення подвір'я та фасаду будинку. Кольорове освітлення заборонене навіть під час святкових періодів. Дозволені лише білі лампочки потужністю не більше шістдесяти ват. Новорічні гірлянди можна встановлювати лише з першого по тридцяте грудня. Шістнадцяте правило забороняє встановлення супутникових антен та сонячних панелей. Навіть екологічні технології вважаються неестетичними для загального вигляду. Власники змушені отримувати спеціальний дозвіл на встановлення таких пристроїв. Процедура узгодження може тривати від трьох до шести місяців. Сімнадцяте абсурдне правило регулює проведення вечірок та зібрань. Максимальна кількість гостей обмежена десятьма-п'ятнадцятьма особами одночасно. Музика повинна припинятися о двадцять другій годині навіть у вихідні. Паркування гостьових автомобілів дозволене лише на спеціально відведених місцях. Вісімнадцяте правило стосується встановлення басейнів та джакузі на території. Форма басейну повинна бути виключно прямокутною, без декоративних елементів. Глибина басейну обмежена максимум півтора метра для безпеки. Кольорова підсвітка води суворо заборонена, згідно з правилами асоціації. Чи можете уявити життя під таким тотальним контролем? Поділіться у коментарях, як би ви реагували на подібні обмеження. Дев'ятнадцяте правило забороняє вирощування овочевих садків на подвір'ї. Навіть помідори у горщиках вважаються порушенням естетичних стандартів, дозволені лише декоративні рослини з попередньо узгодженого списку. Фруктові дерева також підлягають суворому регулюванню щодо сорту. Двадцяте та найабсурдніше правило стосується кольору штор у вікнах. Усі штори повинні мати білий колір з боку вулиці. Навіть внутрішній декор регулюється асоціацією домовласників у деталях. Кольорові штори вважаються порушенням загальної концепції естетики району. Ці правила демонструють, як контроль може досягти абсурдних меж. Американська мрія про власний будинок перетворюється на кошмар бюрократії. Мешканці фактично втрачають право розпоряджатися власною нерухомістю на власний розсуд. Асоціації домовласників створюють атмосферу примусової одноманітності замість різноманітності. Парадокс полягає у тому, що люди добровільно погоджуються жити. Під час покупки будинку вони підписують угоду про дотримання правил.
Однак мало хто усвідомлює реальний масштаб майбутніх обмежень власних прав. Штрафи можуть досягати тисяч доларів за незначні порушення естетики. Такий рівень контролю нагадує антиутопічні романи про тоталітарне суспільство. Індивідуальність приноситься в жертву уявному благополуччю та порядку. Реальність американських передмість виявляється далекою від ідеалу свободи. Мешканці стають заручниками власних рішень про покупку житла. Що думаєте про баланс між особистою свободою та колективним порядком? Підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, чи є подібні правила у ваших житлових комплексах. Яке з цих двадцяти правил здається вам найабсурднішим? Та чому саме?